Ти ниєш, блядь, що на офроуді ти знаєш?
То нам на офроуд?
Так, то я купив нам такі форми, ненька їздив на базар. Подивись. О.
Йо-моє, дивіться, кавалерка.
То є, є Назар.
На офроуд які ці, та?
Так, так.
Мені шкода їх вимазувати.
Ш- Не, що, блядь, шкода, курва, дивись, ще такі штани. О, що бальо- бальонові штани, видиш?
Та що ти? Та що ти?
О, що, курва, тепленько під пузо, ще бути, ще, так, ще, на, ще є такі наверх, розумієш?
Будемо серйозні офроудщики, та?
Ще можна, ще, ще на такі наверх такі можна вдягати. О, воїни то звужують туди, сюди, як то, блядь, немає.
Ніфіга собі. Я надіюсь, я тобі гроші не маю давати за то. <laughs> Чи ж то ти мені зафундував?
А добре, зафундував, зафундував, хер з тобою, блядь, ти своїм першим браком, блядь.
<laughs> Ти, як ти там казав, е, той?
О,
Як там казав?
підар скупий.
<laughs> Підар скупи.
О, чого ще навіть можна не взяти на якісь чого?
Лілько, давай вдягнися, подивимося, як воно то виглядає на тобі.
Ну йо, зараз чекай. О, буде, буде зараз ті
Йо. Дивися, що ти? Слухай, та але ми не офроудщики, ми цей, блін, а як вони це називають?
охотники, блядь.
Охотники, курва.
Та чекай зараз на офроуд, блядь, теж вони так не промокають, вони так ще не промокають, блядь, бачиш, так.
<laughs> Ти такі се вдіваєш, якби ми десь на Сибірі будемо буксували, блін.
Нормально, блядь, полутало, зараз зима, щоб ще не посидіти, вірус хватить, блядь, нам то треба, курва. Ось, одягаємо, блядь, сука, до войска, до войска, ні, зараз.
Дивись, який, курва, офроудщик. <laughs> То треба німому передати якраз.
Ха. Вещь.
І ми підемо в армію якраз з дня на день.
Ну, вещь.
О, що ти, блін, дивись?
Блядь, як було б, курва, до армії, що ні, блядь, ще рукавиці покупав нам такі, о, блядь.
Ну, покажи.
Ну, вещь.
Ладні, ладні.
Виш, виш, блядь. Поняв, блядь, кіно?
Поні, поні, ти вже світово мало готуєш, ні?
Готуйся. Ще завтра поїдемо, блядь, на колеса ще подивимо, нахуй.